За останню добу на фронті відбулося 68 бойових зіткнень. Зокрема, на Авдіївському напрямку наші воїни відбили 18 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Водяне.
Все, неинтересно.
На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. А на Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 16 атак ворога в районах населених пунктів Терни, Ямполівка та Роздолівка. Крім того, протягом доби авіація Збройних сил завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Спочатку про лінію фронту, де ворог проводить наступ на декількох напрямках фактично з жовтня минулого року. За даними Генштабу, минулої доби було 79 бойових зіткнень, і це такий досить високий темп. Окупанти пробують наступати на декількох ділянках фронту з концентрацією насамперед на захід від Авдіївки і Мар'їнки Донецької області. І за останній місяць на ці напрямки припадає 60 повідомлень про російські атаки. При цьому британська розвідка сьогодні, 14 березня, у форматі «Капітан Очевидність» оцінила подальші наміри ворога. Вони стверджують, британські розвідники, що дуже ймовірно, що загальна ситуація буде складною для українських сил протягом наступних тижнів, оскільки Росія продовжуватиме відновлювати сили і здійснювати атаки на пріоритетних напрямках. Ці напрямки, за оцінками британської розвідки, знову ж таки, Авдіївський і Мар'їнський, це частково збігається з заявами нашого військового керівництва, зокрема за підсумками перебування головнокомандувача Олександра Сирського на декількох ділянках фронту. От що каже Сирський за підсумками відвідин низки бригад. Ну що, ворог продовжує вести наступальні дії, зосереджуючи основні зусилля в районах Терни, Бердичі, Тоненьке, Іванівське, Вербове і Роботине. І водночас, ймовірно, внаслідок високого рівня втрат, активність ворога на інших ділянках помітно знизилась. Разом з тим, за словами Сирського, є загроза просування ворожих підрозділів у глибину наших бойових порядків. Ймовірно, йдеться все-таки про Авдіївський напрямок, де Сирський був разом з Умєровим, і точніше йдеться про всі позиції від Авдіївки по лінії оборони там Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Невельське. Там на карті фактично без істотних змін, але там досить непростий рубіж оборони, тому що тут у ворога є певні переваги у логістиці, у висотах, включно з розташуванням того ж Коксохіму, який там нависає частково над цією лінією оборони, ну і перевага в живій силі, техніці, авіації, артилерії. Що планує робити наше військове керівництво з огляду на ці загрози? Сирський сказав про те, що поступово ускладнюється обстановка там, де є дві бригади, і ухвалені рішення для посилення цих напрямків резервами, бригадами, резервів боєприпасами, засобами РЕБ, і щоб надалі забезпечити стійкість нашої оборони на цій ділянці фронту. А ще Сирський сьогодні вже був на Запорізькому напрямку, і там йшлося про, по-перше, вперше було сказано про можливість ротації підрозділів попри складну обстановку. Він сказав, що ротація дозволить стабілізувати обстановку і позитивно вплине на морально-психологічний стан українських бійців. Так що говорить про те, що є резерви, які дозволяють таку ротацію здійснювати. Це вкрай важлива, як на мене, заява. І він також згадав про ситуацію на Запорізькому напрямку, де, власне, в районах Роботиного, там Вербового ворог намагається тиснути на нашу оборону, але без особливих змін. Але в цей же час ми розуміємо, що і сама зараз Російська Федерація намагається реагувати на нові виклики, які можуть поки що не є надто дошкульними у військовому сенсі, але викликає такий потужний резонанс самій Росії, особливо в час заходів чергового перепризначення Путіна на посаду президента. Зараз тривають бойові дії у прикордонній зоні Російської Федерації. Це, власне, ті напрямки, де зараз воюють підрозділи Легіону Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон проти режиму Путіна. Власне, зараз це три ділянки. Це населені пункти Сподарюшини, це Білгородська область, Козинка, Білгородська область і Тьоткіне, Курська область. І тут є у нас мапа, де зрозуміло, де ці населені пункти розташовані. Ну і є низка відео з цих ділянок, які говорять про те, що дійсно бойові дії тривають, знищується і застосовується бронетехніка РСЗВ з обох сторін. Також були повідомлення про знищення двох складів БК в російському Тьоткіно. Так що цей процес, власне, відбувається, і будемо очікувати на те, як далі будуть діяти ці російські добровольці, насамперед на російській території. А зараз до нас долучається Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, воєнний аналітик і письменник. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, пане Сергію, як завжди, дуже радий приєднатися до бесіди, до ефіру.
Я хотів би, щоб ви трошки так оцінили ситуацію на лінії фронту, тому що там президент декілька днів тому говорив про стабілізацію, генерал Сирський говорить про те, що противник намагається просуватися на певних напрямках, британська розвідка там прогнозує там посилення дій противника. Що бачите ви, які ваші оцінки на найближчу перспективу щодо лінії фронту?
Ну, тут мушу погодитися з Верховним головнокомандувачем про те, що дійсно є ознаки стабілізації, і головним чином я гадаю, що ця заява присвячена ось чому, що Була з самого початку реальна і дуже потужна небезпека того, що тактичний успіх на Авдіївському напрямку противник може ну, перетворити на оперативно-тактичний і фактично почати просуватися на оперативну глибину. Цього не сталося. І, власне кажучи, ну, я бачу позитивні зусилля передусім протиповітряної оборони, тобто повітряні сили ЗСУ здійснили своє величезну, величезну вагому місію по знищенню. Навіть ми говорили всі про такий літакопад, да, коли дюжина Су-34 була знищена і відповідно зменшилося бомбардування керованими бомбами. Хоча, безумовно, що не можна казати, що це, ну, так би мовити, на великий період хтось застрахований від цього. Далі, сьогодні, здається, головнокомандувач Сирський заявив про початок ротації. Це так само питання, яке напряму, от ми будемо мені здається, варто на тлі авдіївських подій це обговорювати, тому що скоро майже місяць, скоро місяць буде, да, 17 лютого залишили Авдіївку, сьогодні 14 березня. І, власне кажучи, про каби ми сказали, про другий момент – це відсутність резервів і в Україні, і в Росії. Власне, це одна з причин, чому угруповання противника не спромоглися розвинути успіх, бо в них не було резервів. Але, на жаль, не було резервів і у нас, і не було можливості вчасно перекинути їх. Ми пам'ятаємо, в останній момент вже третя штурмова туди була перекинута, але, власне, було запізно, тому що вони не змогли, ну, не будемо зараз повторювати питання, яке ми вже обговорювали, Авдіївське, але тут важливо, що з'являється ротація, і це означає, що резерви з'являються.